Краса чи сміття? На Пасху та проводи люди масово закуповують штучні квіти. Та кому це насправді вигідно? Традиція нести під час релігійних свят пластикову красу прийшла до нас за радянських часів і глибоко вкорінилася у вітчизняну культуру. У Європі така традиція – рідкість. На деяких закордонних цвинтарях навіть діє заборона щодо використання неприродних прикрас на могилах.
Квіти – це прекрасно, це добре, але якби вони не причиняли, скажімо, зла. І взагалі мені здається, що це лінь наших людей. Поставив квітку і збувся мороки. Мені здається, що коли жива квіти, то їх треба доглядати, коло них треба ходити. І жива квітка – це є жива квітка.
Найбільше на сполох б'ють екологи. Штучні квіти виготовляють з нафтопродуктів, а утилізують їх шляхом спалення. На Хмельниччині немає жодного сміттєспалювального заводу, тому знищують цю красу просто неба. При вільному згоранні пластик виділяє цілий ряд шкідливих речовин, що в такому випадку напряму потрапляє в атмосферу, ґрунти та підземні води.
Це цілий букет канцерогенів, цілий букет діоксидів, тобто тих речовин, які не просто отруюють атмосферу, а тих речовин, які безпосередньо шкодять довкіллю, викликаючи не тільки алергії, але й серйозні захворювання нирок, печінки і безпосередньо онкологічні захворювання.
Люди зазвичай про проблему знають, проте у кожного свої причини купувати пластмасові прикраси.
Садим, садим цветочки, садим живые, но они не всегда вовремя вырастают, когда такие вот праздники.
Ви зайдіть, подивіться, скільки коштують живі квіти і скільки коштують штучні.
Пішли і дізналися, в зв'язку із суцільним підвищенням цін тут теж важко знайти щось дешеве.
Квіти цього року дуже дорогі. Значить, такі от самих дешевших. Це йде серія. Отакі 10 гривень.
А які найдорожчі?
Оце така серія йде. Такий букет 250 гривень.
Середня ціна близько 40 гривень. Альтернатива, яку пропонують, це живі квіти. Попит на них вщух одразу, як зріс долар. За словами продавчинь, ні на 8 березня, а тим більше на релігійні свята ажіотажу не спостерігається.
На кладбище купують, хто багатший, той купує. Гвоздички. Є багатші люди беруть і рози. Гвоздики по 12 роз, рози є по 15, по 18, по 20. Такі ціни. Нарцизи от можна взяти на кладбище.
Таким чином, провівши нехитрі розрахунки, за дві гвоздики людям варто віддати лише 24 гривні. Українська греко-католицька церква уже п'ятий рік поспіль закликає нести молитву, а не сміття. Як приклад, спершу відмовились від усіх штучних квіток у храмі. Надалі закликають людей позбавлятися пластмасових прикрас на кладовищі.
Тому що якщо ми визнаємо, що Бог є живий, до живого Бога ми несемо все живе. Живі квіти, живу віру і живі серця. Те, що ми приносимо на могили наших рідних, близьких, Це також, коли ми приходимо до них, ми визнаємо їхні душі живі, і тому ми за них молимось.
Пластиковые, они со временем хоть и остаются, но они тускнеют, и видно, что это не настоящие.
Раніше носили, а в цьому році підемо зі свічками.
Чому ви зробили такий вибір?
Батюшка просив, щоб не нести такі квіти.
Купувати чи не купувати пластикові квіти – справа кожного особисто. Проте, турбуючись про померлих, все-таки не варто забувати про живих.